Привіт, друзі! Сьогодні я відповім на. Угу. Привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо таку сесію питання-відповідь, де я розповім про 5 поширених питань, які виникають у новачків у трейдингу. Почнемо з першого питання: це на якому ринку легше почати торгувати новачку? Криптовалютний ринок чи форекс ринок? Для початку, як я б обрав би для себе, це вибір криптовалютної біржі, оскільки інтерфейс дозволяє вам за 5 хвилин завантажити застосунок, після чого пройти верифікацію, та після того, як ваші документи підтвердяться, ви зможете пройти невеличкий тест, що дасть вам змогу вже починати ф'ючерсну торгівлю, а також у вас буде можливість використовувати весь функціонал спотової торгівлі. Стосовно Форекса, то там ситуація трошки складніша. Є версія як для ноутбуку, версія, де застосунок MetaTrader є, та на ноутбуці буде зовсім старий інтерфейс, з яким ви не зможете розібратися у перші хвилини використання. А якщо ми використовуємо мобільний застосунок, то там досить легкий інтерфейс, але питання будуть стояти більше у підключенні брокера, оскільки якщо ми кажемо про криптовалюту, це один застосунок, на якому ви можете використовувати усі можливості, то стосовно Форексу ситуація трошки змінюється. Для того, щоб почати свою торгівлю на Форексі, там немає звичайного застосунку, як, наприклад, Binance, Bybit чи будь-яка інша біржа криптовалютна. Ситуація трошки змінюється. Для того, щоб почати торгівлю, вам, по-перше, потрібен термінал. Окей, з цим питань нема, це застосунок. По-друге, вам потрібно обрати брокера для себе, який надасть вам змогу торгувати, який видасть вам аккаунт. Достатньо велика кількість брокерів існує, тому це лише ваш вибір, який ви для себе оберете. Далі вам потрібна проп-компанія, яка надасть вам вже депозит з початковою сумою грошей. Це називається проп-компанії, які видають проп-депозити. Після чого ви підключаєте аккаунт, який проп-компанія надійшла вам на пошту. Там буде логін, пароль, який ви введете у цей термінал, після чого ви вже зможете почати свою торгівлю, а вивід грошей буде здійснюватися лише по заявці, а не так, як у криптовалютної біржі, коли ви одразу можете вивести свої гроші. Який висновок ми можемо зробити? Для початку я порекомендував би як новачку спробувати торгівлю на криптовалютній біржі, оскільки це значно легше для того, щоб розібратися з інтерфейсом. Вам не потрібно 5-10 застосунків, ви лише скачуєте застосунок, після чого вже починаєте свою торгівлю. Там 10-20 хвилин і час на верифікацію ваших документів. Друге питання у нас: чи підійде Smart Money для обох ринків, криптовалютного та форекс ринку? Ви повинні одразу ж розуміти, що логіка доставки ціни одна і та сама між криптовалютою та Форексом. Крупному гравцю потрібно зібрати свою позицію в одному пулу ліквідності, після чого доставити її до іншого пула ліквідності, де він зможе купити чи продати, в залежності від того, шорти він чи лонгує. Тому це питання я вважаю закритим. Логіка Smart Money працює на обох ринках, і ви не зіткнетесь з чимось новим. Третє питання: з якого депозиту слід почати свою торгівлю? На мою думку, для зручності я б порекомендував би вам завести 100 доларів на біржу, якщо ми кажемо про криптовалюту, після чого вам буде досить зручно вираховувати відсотки, в які ви будете заходити у позицію. Якщо ми кажемо про 100 доларів, то 1% від вашого депозиту – це 1 долар. Вам буде досить зручно побачити свій вінрейт, відсотки прибутковості там за певний проміжок часу, місяць, квартал, неділя, тому подібне. А якщо ми кажемо про Форекс, то я вважаю, що оптимальним для вас є 50 доларів та найдешевший челендж у 5000 доларів на 5000 доларів, після чого ви також само можете 1% вирахувати з 5000 доларів та продовжити свою торгівлю. Після проходження усіх фаз ви самі для себе зможете побачити, чи дисциплінований ви трейдер або ні. Четверте питання: скільки часу займає навчання до перших позитивних результатів? Дивлячись на успіхи наших студентів, я можу зробити висновок, що від самого початку до вже успішних обдуманих трейдів достатньо навіть 2 місяців. Чому саме 2 місяці? У перший місяць ми вивчаємо усі інструменти, які різні трейдери використовують у власній торгівлі, після чого вже другий місяць ці інструменти будуть налаштовуватись під кожного трейдера індивідуально, створюючи власну торгову стратегію. Та вже на третій місяць ви можете побачити позитивні результати з кожного вашого обдуманого трейда та вже спробувати отримати фінансування. Останнє питання на сьогодні: які переваги Форекс ринку я можу назвати? Першим плюсом я можу назвати, звісно, фінансування. Проп-компанії, які надають досить великі депозити за зовсім незначну суму, дають вам змогу отримати такий трамплін у досягненні свого власного депозиту. Наприклад, за 50 доларів ви можете отримати 5 тисяч доларів, за 100 доларів ви можете отримати вже 10 тисяч доларів, та навіть за 1500 доларів ви можете отримати фінансування на 200 тисяч доларів. Другим плюсом Форекс ринку я можу назвати такі кілзони, це проміжки часу підвищеної волатильності, які дають вам змогу торгувати чітко. 9 до 12 – це лондонська сесія, яка вважається найактивнішою, тому Ви можете для себе обрати зручний для вас час певної сесії, після чого торгувати саме у цей час, отримати найактивніші рухи ціни, після чого закривати свій торговий день. Підведемо підсумки. Кожен обирає сам для себе ринок, на якому хоче торгувати, але Форекс дає вам змогу мати чіткі вихідні дні, субота та неділя, оскільки у ці дні не працюють біржі. Форекс дає вам можливість отримати фінансування як легкий трамплін для того, щоб за невеличку суму коштів отримати досить значну суму коштів, після чого ви зможете вже створювати свій власний капітал, на якому ви будете продовжувати торгівлю хоч на криптовалютному, хоч на форекс ринку. Та Форекс дає вам змогу мати певні проміжки часу підвищеної волатильності, які можуть структурувати свій власний час.